Поговоримо сьогодні ми про, знов-таки, місто Умань і поговоримо про те, що вже дуже безсоромно розкрадається бюджет, і як є такий термін от криміналістики, це з особим цинізмом. На днях Плетньова Ірина Григорівна, поки що мер, прорапортувала в телеграм-каналі Уманської міської ради на своїй сторінці, що вона зробила її досягнення – це створення системи опалення в 14-й школі. Спочатку був тендер, от ви зараз подивитесь.
Ми знаходимося на території 14-ї гімназії, де навчається майже 1200 учнів. Це учні початкової і середньої ланки. В цьому році проводимо ремонтні роботи на всіх трьох поверхах коридорів молодших класів. Шпаклюються і шліфуються стіни, замінені.